Людям, які щось в українській політиці і взагалі в світовій можуть щось змінити, їм треба пам'ятник при житті. Брати і при житті ставить пам'ятник із золота просто. Це, ну, люди герої просто будуть. Продовжують всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Будемо надіятися, що домовляться. Дуже важко досягнути, бо Росія по барабану на свої плани. Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони порізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну, взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий рашка збере. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже-дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. Дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі, всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, а, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже-дуже-дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться.